Слава Україні! Дякуємо Зе Ес У! Ми чекаємо на вас вдома. Україна переможе. Такі слова на еф пі ві-дронах написали школярі Хмельницької громади. Усі вони взяли участь в акції, яку оголосили волонтери Поділля.
Кожен донат, наші діти знають, що кожна цифра, кожна сума є важлива для нашого війська. Ми підтримуємо всі ініціативи, які є, оскільки ми вважаємо, що тут дійсно питання не в коштах, тут питання в єдності, тут питання формування того патріота, який буде захищати і відновлювати нашу територіальну цілісність. І також хочу сказати, що це великий вклад для розвитку національно-патріотичного виховання.
Понад півсотні навчальних закладів Хмельницької громади передали гроші благодійному фонду. Найбільшу суму зібрала початкова школа номер два, а саме двісті шістдесят вісім тисяч гривень.
Весною ми провели знов ряд ярмарок, їх було п'ять штук, і ми зібрали більше ніж двісті тисяч. Ми передали це все сюди і були закуплені дрони. Ці дрони були привезені, показані батькам і учням якраз таки тридцять першого травня на останньому дзвонику. І дійсно і учні, і батьки мали змогу розписувати їх, потримати в руках. І батьки, батькам було дуже приємно, що вони бачили зворотній зв'язок.
За три місяці педагогам, школярам та їхнім батькам вдалося зібрати два мільйони сто сорок п'ять тисяч гривень.
З початку квітня до кінця травня в благодійний фонд «Волонтери Поділля» проводив презентацію F P V-дронів по навчальних закладах, показували, розповідали, чому це важливо, як рятує F P V-дрон життя військовослужбовців на лінії зіткнення. Після проведення тих чи інших презентацій в частині навчальних закладів вони організовували благодійні ярмарки або ті чи інші якісь різні ініціативи для того, щоб зібрати кошти саме на F P V-дрони.
За ці кошти волонтери придбали комплектуючі та виготовили двісті чотирнадцять еф пі ві-дронів. З них двадцять вже відправили бійцям спецпідрозділу «Кракен».
Мусимо врахувати, що до кожного F P V-дрона йде декілька батарей для того, щоб він ефективно використовувався. Йдуть щогли для ретрансляції, допомоги керуванню дроном і інше обладнання дороговартісне. Оскільки F P V-дрон – це майже, от, коли було перебої з постачанням західної зброї, це один з тих елементів, які дозволив нам втримати паритет на лінії фронту і стримати московського окупанта, зокрема і на Харківському напрямку, і, і, і так само на інших е, складних ділянках фронту.
Усі еф пі ві-дрони волонтери виготовляють лише за запитами військовослужбовців.
Ми працюємо і далі будемо збирати. Закликаю всіх принагідно долучайтеся. Наші реквізити є на сайті, ми публікуємо про наші акції, долучайтеся. F P V, я можу сказати, це надважливо на сьогоднішній день для ведення війни.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.